Всім привіт, дорогі друзі, це tofficks, і сьогодні ми пограємо в ТТД. Цього разу я пройду hard, а не медіум. Так. Поставимо Скері спікермена. Тут дружок має Pumpkin Фармера. Зараз Хеллоуін, тому. Так, ми продовжуємо, я трохи виключу запис, тому що потрібно було. Так. Так, а ну. В мене справляється трохи. Оп. Апгрейд. Нічого, цей. Там двоє ще йдуть, троє. І оцей один прийшов. Нічого страшного. Так, зараз виставляють Pumpkin фермера. Може, я собі заберу його. Може, я собі його заберу. Нормально. Угу. Давай. Це легко зараз. Пройти буде. Тому що я це вже проходив купу раз. Ну, легенько. Тепер відео буде побільше випускатись, а не так мало. Продовжуємо. Ще, може, Toilet Fight нині зніму. Може, доб'ємо нині вже того гарбузмена. Людину гарбуза. Так. Це стандартний набір. Отако. Медик, Dark Speakerman, колоночка, Скері і мех. Мех, який просто розносить всіх. Цього зараз доб'ють. Давайте. Стримаємо. TV Woman. А, почекайте, я став прям під лазер. Так. 600. Погнали, погнали. А ну. Продовжуємо. Так. Дуже проапгрейджено все. Грошей буде багато. Ну, він от оцього лазер камерамена дуже дорога прокачка. Дорогуща. Зараз 1500, а потім буде 3000. Тому що я його колись мав. Мех дешевий і сильний. Тому що величезний радіус має. Оця прокачка дає йому так буст від глушіння. Оцей щит. Так його береже від глушіння не один раз. Одна атака його стримує. Так, скоро боси підуть на 10.
Так. Так, ми пройшли цей рівень. Треба прокачувати меха. Бо мех тут повністю все зробить. Pumpkin Patch. Прокачуюсь. Ми ще після цього режиму підемо на Pumpkin Patch, а також підемо на іншу карту, другу, яка є. Отако. Апгрейдимо. Нормально. Зараз пройдемо, вб'ємо цього боса, я трохи включу запис далі. Так, боса ми вбили і продовжуємо наступну волну. Я не думаю, я трохи буду виключати, тому що це довгий процес так. Не думаю, що всі захочуть дивитися 30 хвилин гри. Так. Продовжуємо. А нам ще дві карти пробувати пройти. Именно Pumpkin Patch і Graveyard. Я не думаю, що ми именно щоб пройти будемо грати. Именно щоб попробувати показати вам, докуди ми зможемо дойти. Так. Так, вбили. Так. Апгрейдимо нашого меху на максимум. Він тепер трошки сюди дістає. Ну, на хмар ми ще не проходили таку тактику. Його тяжко так пройти. Зроблю дві мехи і тоді аж. А, тут же лишаються такі. Одні з головних прокачок. Так. Тако. Скоро треба буде ставити медика, тому що почне багато йти. Тих, хто що глушать. Ну, ці во мінігани. Вони мають багато хп, а також глушать. Але рідко. Вилетіли ті, то що глушать. Теж спікермен. Так, нормально. Отако. А, заглушили. Ні, треба ставити медик. Це не варіант так програти.
Треба їх пошвидше грейдити, щоб медик зразу їх глушив. Щоб можна було знати, куди поставити по-нормальному можна. Так. Ну, цього ми добиваємо. Жмиха. Так, тут вакуум пішов. От вакуум — це проблема. Колишній. Це на максимум прокачав він. Файно. Так, от тако. Угу, понятно. Вакуум зносим. Вакуум — це не така проблема. Ні, автоскіп я ставити не буду. Автоскіп — це проблема і біда. Чорний темно. Прикольна така моделька. Три фермери сидять. <clears throat> Один на гарбузі, один гладить гарбуза, а інший взагалі набухався, спить. Так. Погнали. Ну, асасінів легко. Так. Зараз, мабуть, до 20-ї дійдемо, а далі повернемося на якісь 45. <clears throat> Так, тут починають глушити. Ну тут треба вже його побільше уваги робити на нього. Медик помагає, медик помагає. Так, добре. <clears throat> Буде. Так, все. Вони не пройдуть, це точно. Між тут ще лазер допомагає. Так. Ще дві волны, і я трохи почну стопити. А ну. Нормально. Проходить. Так. Ця волна буде легка. А оця. Тут гласиси пішли. Ну, в харді і в Найтмарі, можна сказати, ті в мене взагалі не потрібні. Смислу їх з них немає, тому що дуже багато йдуть ті, хто не дають. Хіба що TV Woman. TV Woman і в окулярах, якщо бере і роз'їдає прям. Так, чекайте. А ну, отако.
Тепер медика. Кожної секунди буде будити. Ну і радіус вдвоє більше буде. То добили. Ще два вакууми, а от вакууми. Так, ми на 42-й. Я включив трохи швидше, тому що треба трохи геймплею додати. Я дивлюся, замало часу дуже я зробив. Замало відео йде. Тому треба трохи його збільшити. Ми вже по максимуму юнітів поставили. Отут всіх пампкінів вже попродано. Нормально. Проходимо. Ларді це не проблема. Ну, автоскіп ми не включаємо. Надіюсь. Ну, дивлюся, тімейт включив автоскіп. Зараз напишу, щоб виключив. Виключи автоскіп. Ну, проходимо нормально. А ну виключай, бо тут вже забагато юнітів. Треба, щоб він виключив. А ну, може, до сам додумається. Зараз як зависне, буде взагалі не файно. Я вже два медика поставив і мех по максимуму. Так, головне, щоб ніхто не пройшов. А то так і програти можна. Пройшли. Клас. Ну, ці боси точно не пройдуть. Скільки мех мені достає до туда? Один мех. Два. Три. Думаю, вб'ють. Як? Цей не прокачаний? Должний буде. Тепер прокачаний. Навіть не пам'ятаю, як я його не прокачав. Не буде. Так, проходимо. Тим більше ті і так не знесуть базу, якщо пройдуть далі, але там і так дуже мало хп в одного. Тому двоє точно не пройдуть. Так. Угу. Зараз купимо один Scary Case і відкриємо його. Може, щось випаде. Так.
Нормально, 47 волна. Маємо пройти. Зараз тут йдуть. Мультиклави Jetpack Toilet. У них, ну, не сильно багато хп, я б сказав. Мають добити їх точно. Так, одного вже добили. Ну і другого теж. Так, всіх знесли. Тепер 48 волна. <clears throat> Майже передостання. Взагалі не випускають нікого. Зразу знос їх. Нормально. Так. Уфошка пішла, уфошка. Це погано. Уфошка, по ідеї, в дуже класному хеллоуінському режимі зразу йде. Недалеко. Тому Уфо Тойлет знищуємо. Медики справляються. Медики добре. Зараз добивайте. Helicopter Rocket Launcher Mini. Так. І 50. Тун ту тун. Погнали, зараз леті. Explore Flying. Добре, що вони глушать самих перших, а не всіх. Так, зносим. Поки що все виходить. Бос Toilet 3.0. Нормально. Так. А ну, всіх вбили. І боса вбиваємо. Давайте. І ми виграли цей режим. Так, плюс 480. Тому ми зараз зможемо взяти і піти в Palm Parasite. Так, це точно добиваємо. Так, тепер тут меху треба ставити. Меху всьому голова. Він буває соло проходить весь hard. Постараюся тут поставити і апгрейдити його, щоб він дуже велику область займав. Так. Нормально. Стримуємо все як має бути. А гарбузи ростуть і пахнуть, і цвітуть. Гарбузики.
Нормально, нормально. Так. Вони по черзі хворіють. Друзі. Так, ну це точно зараз вбивають, тому що це не так купа, то що було. Де нереально ні по кому не попасти. Як не по сім корозі, то по іншим. Точно це буде. Так. Це мені треба проапгрейдити. Це точно. Ну, ми точно це їх добиваємо. <clears throat> Вони не пройдуть далеко. Так, їх вбили. Ну, а цих легше. В того була велика кількість ХП. Все, меха тут стоїть і охороняє гарбузики. Оберігає. Спершу з лазерної пушки, а потім током. Електрошокером. Гарна тактика, гарна тактика. Давай стріляй по гарбузах, що ти. Не стріляй мені по мехсі. Меха і так бідолах. На півставки працює. Так. Поки що він тут взагалі нічим майже не допомагає. Але коли я зараз його проапгрейджу, то він почне допомагати. Зараз. Так. Ну, джетпак полісу ми маємо добити. Маємо, все добили. Клас. Нормально. Вбиваємо. Так, оцей мініган. Мініган тойлет. Він мені мішає. Він некрасивий. Він мішає жити людям. Так, тут 4. І там один. Нормально. Так, нормально. Так, апгрейдим. Все, він тепер тут на максимум майже працює. Майже на максимум. Тепер з нього є величезна допомога від нього. І його майже ніхто не глушить. Тільки ті, хто стріляють, а не ті, хто просто йдуть по обочині.
Так. Нормально. Скоро не тільки мінігани будуть ходити з мініганами, ще й отут мініган появиться. В мехі. Так. Нормально. Ну, цих ми точно доб'ємо. А ну, він не на максимум поки що. Поки що одні гарбузи апгрейдяться. Ростуть, цвітуть і пахнуть. Так, скільки грошей? А, його менше, ніж в мене навіть. Ну, більше. Плантації то приносять гроші. Гарбуз це вже остання наша. Я це вже точно не зможу. Буду ставити по максимуму, що зможу. <laughs> Нічого не зможу поставити. Так і так. Так, ну і все. Плюс 87 монет. Ой, і цукерків. Нормально. До 35 рівня. І всім па-па, дорогі друзі, з вами був tofficks. Всім па-па-па-па.